Футбольний прогноз Кубок України 1/16, вівторок і середа, відповідно 23 і 24 вересня. Саме в ці два дні будуть доіграні матчі однієї 16-ї розіграша Кубка України сезону 2025-26. Вмощуйтесь зручненько, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це і є найважливіша підтримка нашому контенту. Дякую всім. Отже, всі матчі, які відбудуться 23-24 в рамках 1/16 Кубка України з футболу, я спрогнозував і пропоную вашій увазі. Олімпія Савінці Лісне. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5. 1,8. Денгофф Агробізнес. Індивідуальний тотал Денгофф більше 0,5. 2,02. Тобто Денгофф обов'язково заб'є. Як мінімум один м'яч. ІНГУЛЕЦЬ-ПОДІЛЛЯ. Індивідуальний тотал Інгульця більше 1,5. Тобто два м'яча і більше. Інгулець заб'є 1,63. Це три матчі у вівторок 23-го і 24-го відбудеться 5 матчів у середу. Агротех Чорноморець. Індивідуальний тотал Одеського Чорноморця більше 2,5. Тобто три м'ячі я хочу бачити від одеситів. 1,85. Так, Колос, але це Колос не Ковалівка. Колос Ковалівка вже, на жаль, вибув. Цього разу Колос Полонне, Хмельницька область. До речі, аматорський клуб, виступаючи в чемпіонаті України аматорських клубів. Так, і чемпіонаті Хмельницької області.
І якщо, друзі, так станеться, ну, я маю на увазі сенсація, і Колос Полонне пройде Металіст 1925, то це буде, якщо я не помиляюсь, вперше аматорський клуб потрапить до 1/8. Як вам такий сенсаційний, я би сказав, і не побоюсь того слова, хід? Ну, я в цьому матчі, звісно, не очікую сенсації. Металіст 1925 неймовірно потужний клуб. На жаль, з повагою відношусь ось до таких клубів, аматорських, тим більше. Колос Полонне. На жаль, сили нерівні. Металіст перемога, але я сподіваюсь, Колос Полонне заб'ють. Так, Металіст набагато більше заб'є і буде неймовірно результативний матч, тому я й прогнозую перемогу Металіста 1925 і тотал більше 3,5. 1,94. Локомотив Київ, Верес Рівне. Тут просто без коментарів. Буде важко Вересу грати, до речі. Я тут прогнозую просто тотал. Тотал більше 3. Рівно. 1,82. Я розраховую, що і Верес заб'є, і, звісно, що Локомотив київський як мінімум один м'ячик також заб'є. Побачимо, як буде матч. Ну, я тут також розраховую на результат. Тотал більше 3 рівно, 1,82. Нива Вінниця, Гірник Спорт. Перемога Нива Вінниця. Давно ми не бачили яскравих перемог Вінницької Ниви. Я вважаю, час настав. Нива Вінниця, перемога 2,68. Чудовий кеф. Хто не хоче ризикувати, можете взяти фору з нулем на Ниву Вінницю, або ж 1х і при цьому тотал більше 1,5. Рекомендую. Ну і самий яскравий на сам прикінець цього відео матч, я вважаю, це Рух Львів, Полісся Житомир. Тут, друзі, враховуючи, що цей матч, якщо я правильно зрозумів, і чинник джерело, яке повідомляє про це, йому можна довіряти, то матч пройде на арені Львів.
Я вважаю, що на цей матч прийде декілька тисяч і буде такий дозвіл отриманий, тому що матч дуже такий очікувано відвідуваний. Очікується багато бажаючих попасти на цей матч, підтримати Рух, насамперед львівських вболівальників, і десант вовчої зграї з Житомира очікується. Тому я вважаю, що при дотриманні мір безпеки, ви знаєте, в зв'язку з чим це пов'язано, можливо, буде дозволено продажа квитків і не тільки там тисяча півтори, а можливо й до 5000 дозволять відвідати цей матч. Я сподіваюсь, тому що матч очікується дуже обоюдо результативним і взагалі в цілому результативним. Я вважаю, що непогані шанси, навіть відмінні шанси, неймовірні, забити і не один м'яч у Руха, і так само і у Полісся. Тому я і кажу, матч буде дуже гарячий, навіть більше скажу, дуже спекотний. Я заряджаю тут впевнено. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,53. Під звуки ваших лайків, вподобайок, пишіть коментарі, змістовні, бажано більш шести слів. Друзі, дякую наперед. Не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже важливо і завжди вдячний вам. Скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал, в телеграм-чат і в нашу фейсбук-групу MASTER CLASS. Посилання до них у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Дякую за увагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім удачі, всім успіхів і всім па-па.